В північно-західних територіях Канади самотня геологиня працює з молотком і долотом, намагаючись витягти зразок породи з гладкої, непоступливої поверхні. Вже пізній вечір, але їй не потрібно турбуватися, що настане ніч. У літній польовий сезон сонце ніколи не заходить далеко за горизонт, і тут панують рожеві сутінки. Польові роботи у цьому куточку земної кулі – унікальний виклик. Тут немає доріг, немає кафе чи готелів, немає допомоги, якщо щось піде не так. Це край озер і ведмедів, а геологи знаходяться далеко від дому. Вони дісталися сюди спочатку на гідролітаку, а потім пішки, орієнтуючись одним оком на підступній болотистій місцевості, а іншим невідривно на GPS-навігаторі. Заблукати тут було б дуже легко. Місце, до якого вони прямують, виглядає так само, як і будь-яке інше в цій дикій місцевості. Але геологічні мапи показують те, чого не може побачити око – природу гірських порід під їхніми ногами. Завдання геологів – нанести на мапу зміни і з'ясувати процеси, які сформували цей віддалений куточок земної кулі. Перед вами канадський щит. Фрагмент давньої континентальної кори. Нарешті, на березі неглибокого озера вони зупиняються. На півдні вдалині проступають дерева канадського бореального лісу. Але на півночі, в арктичній тундрі, росте нижча, більш витривала рослинність. Взимку вся ця територія лежить під багатометровим шаром снігу та льоду. Зараз лід зійшов. Але геологи все ще намагаються знайти камінь під різнокольоровим лишайником, який покриває кожну поверхню товстою, міцною кіркою. Лише там, де прокотилися пожежі або мороз розтрощив поверхню, ми можемо побачити самі стародавні скелі. Поверхня гладенька, відшліфована, неначе точильним каменем якогось велетня. Але це справа рук льодовиків, що проходили тут. Їх неймовірної сили вистачило, щоб розтерти тверду породу на порошок, а потім використати цей порошок для подальшого шліфування скель. Подальша ерозія від льоду, води, вітру, зрештою буде долею усіх скель. Але це утворення поки що виживає.
Це те, що геологи називають гнейсом, метаморфічною гірською породою з багатою на події історією. Вона стала свідком конвульсій Землі у неймовірних масштабах. Протягом сотень мільйонів років, коли зіштовхувалися континенти, граніт дробився, випікався, складався, викривлявся до невпізнанності. Коли його нарешті піднімає і виштовхує на поверхню, результатом є ця вигадливо посмугована скеля, яка носить шрами своїх мук як відзнаку ідентичності. Безумовно, це гарний камінь. Він схожий на багато інших гнейсів по всьому світу, які починали як магматична порода, граніт, що застиг з магми в серці стародавнього вулкану. Але цей гнейс, цей твердий, зношений зразок з далекої Канади, особливий. Він бачив більше історії, ніж будь-який інший камінь на землі. Коли геологиня повернула свої дорогоцінні зразки в лабораторію, коли вона обережно витягла найстійкіші циркони, і коли вона точно виміряла пропорції розщеплених і нерозщеплених атомів урану, вона нарешті змогла з'ясувати його неймовірний вік. Це Акастівський гнейс. І йому 4 мільярди років. Це найстаріший камінь на землі. За свої 4 мільярди років на поверхні планети він витримав катастрофічні зіткнення величезних континентів, уникнув опускання на межі плит і протистояв невпинному натиску вітру, води та льоду, які стали причиною руйнування багатьох молодших за нього порід. Тож, мабуть, не дивно, що такі породи неймовірно рідкісні. Що може бути більш дивним, так це те, що як би старанно геологи не шукали, вони не змогли знайти нічого старішого. Акастівський гнейс старий, але не такий старий, як сама Земля. Метеорити свідчать, що Земля утворилася навколо Сонця 4,54 мільярди років тому. І все ж найстаріші породи більш ніж на півмільярда років молодші. Понад 10% історії Землі відсутня в записах цих порід, а півмільярда років – це дуже багато. Саме стільки часу на планеті існують тварини, рослини, все багатоклітинне життя. То що ми могли пропустити на цьому величезному відрізку історії Землі? Що відбувалося увесь цей час?
Повна історія Землі. Більш ніж 500 мільярдів років до того, як сформувалися перші кристали акастівського гнейсу, народилася Земля. Новонароджене сонце світило слабким водянистим світлом над її протопланетним диском, де гравітація стягувала порошинки, потім крихітні камінчики, більші камені і, зрештою, величезні протопланети разом. Зрештою, одне майже сферичне тіло сформувалося на відстані близько 150 мільйонів кілометрів від Сонця. Усередині цієї новонародженої Землі важкі елементи, такі як залізо та нікель, відчули непереборну силу гравітації і опустилися глибоко в серце планети, де температура і тиск різко зросли. Земля розділилася на ядро і мантію, поверхня планети, піддаючись впливу холодного космічного вакууму, охолоджувалася і застигала, перетворюючись на тонку магматичну кору. Якийсь час для новонародженої Землі все йшло добре. Аж поки не сталася катастрофа, інша протопланета Тея зіткнулася з Землею. Вчені не впевнені, чи Тея врізалася в Землю лише поверхневим ударом, чи вона була повністю розбита в лобовому зіткненні. Але в будь-якому випадку це не було звичайним бомбардуванням. З силою в мільярд трильйонів тонн Тея врізалася в Землю. Інтенсивний тиск призводить до того, що температура піднімається до кількох тисяч градусів за Цельсієм. Тверда порода перетворюється спочатку на рідину, а потім випаровується. Кора обох планет руйнується, і величезні шматки їхніх мантій викидаються у космос. Коли пил осяде, цю Землю 4,4 мільярди років тому мандрівник із сьогодення не зміг би впізнати. Розплавлена мантія, що світиться червоним зсередини, сочиться крізь тріщини чорної склоподібної кори.
Вона оповита товстим, неспокійним кільцем каміння й пилу. Вивержені залишки мантій обох жертв тепер застигли і замкнені на орбіті навколо зруйнованої землі. Але жоден спостерігач з нашого світу не зміг би довго протриматися на поверхні планети. Атмосфери майже не лишилося. Будь-які гази, що оточували Землю, коли вона тільки формувалася, були б здуті вражаючою силою зіткнення. Порода, викинута з мантії, випадає на поверхню у вигляді розплавлених крапель, пилу, каміння та валунів. Небо освітлюється і вдень, і вночі, коли камені в кільці штовхаються і стикаються один з одним, наче хвилі на розбурханому штормом морі. Ніч і день також проносяться з шаленою швидкістю. Величезна енергія від зіткнення з Теєю змусила нашу планету кружляти, завершуючи повний оберт лише за 5 годин. Зрештою, в земному небі починає наставати якась подоба порядку. Дрібні камені зіштовхуються, залипаються і притягують до себе більші камені, які в свою чергу мають силу тяжіння, що притягує більше орбітальних уламків. Незабаром починає панувати єдине тіло, підмітаючи каміння та пил і розчищаючи земне небо. Народжується місяць. Але це не той місяць, який ми знаємо сьогодні. Спочатку він світиться тьмяним червоним кольором, оскільки внутрішнє тепло від його акреції повільно витікає в космос. Охолоджуючись, він перетворюється на відносно безлику кулю сірої породи, поцятковану лише кількома кратерами від зіткнень на пізніх етапах свого формування. Як і Земля, він швидко обертається. І цей місяць вимальовується великим на земному небі. Він у 10 разів ближчий, ніж сьогодні, а з поверхні планети здається приблизно в 15 разів більшим. Якщо витягнути руку, то знадобиться ціла долоня, щоб сховати його від очей. Тепер Земля має супутник вагою в мільйон трильйонів тонн, що обертається на орбіті всього в 20 тисячах миль від неї. І цей новий сусід має глибокий вплив на наш світ. Зіткнення з Теєю спричинило викид величезної кількості тепла в надра Землі. Температура на поверхні може опуститися нижче 1000 градусів за Цельсієм, дозволяючи тонкій корі застигнути, але в глибині розплавлена порода все ще залишається бурхливим океаном. І молодий місяць, який знаходиться так близько до Землі, може тягнути цей внутрішній океан так само, як він тягне воду нашого світового океану сьогодні.
Величезних приливних сил достатньо, щоб деформувати всю планету, випинаючи її назовні, розтріскуючи і розколюючи тонку поверхневу кору, в той час як напіврозплавлені породи роздуваються і вириваються назовні. Коли Земля і місяць обертаються одне навколо одного, ця величезна планетарна опуклість котиться по планеті нестримною хвилею, розколюючи кору з кожним обертом. Розплавлена лава проливається крізь тріщини, щоб застигнути зі скляним блиском, а потім розбитися наново всього за кілька годин. Це і є нова Земля. Земля 4,2 мільярди років тому. Якби її відвідав мандрівник, її можна було б легко описати як саме втілення пекла. Палаючі температури роблять життя нестерпним. Сама поверхня нестабільна, її роздирають потоки лави та фонтани магми. Повітря відсутнє. Огидний марш дня і ночі, за яким наглядає криваво-червоне безлике обличчя лихого ляльковода. Це Гадеан, перший з великих еонів Землі. Епоха, що визначається своєю схожістю з Аїдом, підземним світом грецької міфології, землею мертвих. Справді, ніщо не зможе вижити на цій ворожій, пекельній планеті. Але цей час мине. Поки Земля і місяць кружляють в космосі, замкнені в гравітаційному танці в небесах, вони обмінюються кутовим імпульсом. Повільно, поступово вони починають сповільнюватися. Обертання Землі сповільнюється, а дні і ночі стають довшими. Обертання місяця також сповільнюється, а ті самі гравітаційні сили, що розхитували Землю, тепер утримують місяць у точній синхронізації. Супутник стає приливно-відливним, і йому потрібно стільки ж часу, щоб обертатися навколо своєї осі, скільки він обертається навколо Землі. Приречений відтепер показувати лише один свій бік. Місяць починає віддалятися від Землі зі швидкістю близько 4 см на рік і продовжує віддалятися донині. Ще в Гадеані з плином тисячоліть незмінне обличчя місяця поступово зменшується в полі зору, а разом з ним і його несамовитий натиск на понівечену землю. Приливна хвиля розплавленої породи зменшується, і врешті-решт товща земної кори перемагає. Поверхня землі стабільна. Поки що.
Але під поверхнею не все так спокійно. Все тепло від початкової акреції планети та від катастрофічного зіткнення, яке утворило місяць, все ще утримується в мантії Землі. Вона вирує величезними конвекційними потоками, що посилають шлейфи напіврозплавленої породи на тисячі кілометрів вгору від диявольськи гарячого ядра. Коли цей матеріал досягає земної кори, він пробиває її, використовуючи тріщини і слабкі місця в новій щойно сформованій породі, щоб вивільнити величезні потоки лави, які течуть могутніми ріками і зливаються в пекельно палаючі океани. Ці ранні вулкани не схожі на пізніші класичні стратокони, які під час виверження розривають себе на частини. Це величезні поверхневі щити, які розтікаються по ландшафту, наче незагоєна рана, виділяючи шар за шаром липку чорну лаву. Але ці гігантські щитові вулкани вивергають не лише лаву. Коли рідка порода виливається на поверхню, в повітря вивергаються гази. Азот, вуглекислий газ, діоксид сірки та перегріта водяна пара відокремлюються від породи мантії і слідують за вулканом, піднімаючись вгору і виходячи з землі. Але у них недостатньо сили, аби втекти від гравітації планети. Гази чіпляються за поверхню, накопичуються, змішуються і створюють першу справжню атмосферу Землі. Газова ковдра, яка покриває поверхню планети, нарешті захищає її від космічної безодні. У високих шарах молодої атмосфери температура стає достатньо низькою, щоб вода могла конденсуватися і утворюються перші хмари. Розвиваються системи високого і низького тиску, і між ними дмуть вітри. На найвищих вершинах падає перший дощ. Але це не літня злива. Гадеанський дощ обпікає. В хмарах відбуваються хімічні реакції, вуглекислий газ вступає в реакцію з водою, утворюючи сильну кислоту. Випадають кислотні дощі, течуть кислотні річки, і незабаром починають збиратися кислотні океани. Тим часом турбулентна конвекція світової мантії починає чинити більш глибокий вплив на земну поверхню. Оскільки потоки висхідної мантії не можуть прорватися крізь дедалі товстішу вулканічну кору, вони розтікаються вбік, протікаючи величезними і неймовірно потужними потоками прямо під молодою корою. Порода зверху розривається на частини і несеться разом з ними.
Там, де величезні кам'яні плоти розходяться, виливається ще більше лави, щоб заповнити простір. А там, де вони зіштовхуються, вони мнуться і складаються, піднімаються і опускаються. Гірські ланцюги здіймаються вгору, тверді породи розколюються і зсуваються в болісних сейсмічних рухах, в той час як знизу нагнітається магма. Все це відбувається під дією непереборного потоку з надр землі, і починається тектоніка літосферних плит. Тектоніка плит сприяє створенню нових видів гірських порід. Магматичні породи, що знаходяться всередині земної кори, повільно охолоджуються і зрештою утворюють граніти. Кислотні річки та дощі поступово руйнують гори, навіть якщо вони все ще формуються, перетворюючи їх на піщинки, які одного дня стануть пісковиком. А глибоко у серці гір гірські породи настільки здавлені і запечені, що повністю змінюють свою структуру і хімічний склад. Вони стають метаморфічними породами, такими як гнейс. Саме в серці однієї з цих перших гір 4 мільярди років тому утворилася порода, якій судилося витримати випробування часом. У той час, як навколишні породи вже давно розплавилися, опустилися, трансформувалися і розмилися, серце цієї гори пережило їх усіх. Сьогодні воно непорушно сидить під опівнічним сонцем, захищене як своєю ізольованістю, так і міцністю мінералів. Він переміщувався по всьому світу, глибоко занурювався, ексгумувався, стирався льодовиками, покривався лишайником, потрапляв під удари молотків геологів. Але акастівський гнейс пережив 90% історії Землі. Це останній залишок нашої щойно сформованої планети і свідчення пекла, що панувало на ній 500 мільйонів років. Якби ж то він міг розповісти, що він бачив протягом решти 4 мільярдів. Наступного разу ми простежимо за історією нашої планети в її найдавніші епохи. Подивимося, як вперше сформувалися океани і як планетарне бомбардування з небес могло змінити наш світ назавжди. Ви дивилися повну історію Землі. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Напишіть, що думаєте в коментарях, і побачимося в наступному відео.